Бюджет мовою цифр виглядає вагомо. Міську скарбницю й далі наповнюватимуть перевіреним способом.
При формуванні бюджету на дві тисячі тринадцятий рік було затверджено лише поточні видатки на утримання галузей. Тому е, вашій увазі пропонуються ті пропозиції, які е, ми напрацювали спільно з депутатами на сьогоднішній день і визначили обсяг доходів бюджету розвитку за джерелами в сумі шістдесят два і три десятих мільйона гривень. Левову частку надходжень бюджету розвитку наразі складає єдиний податок, який сплачується підприємцями. Такі джерела, як продаж землі, продаж майна, вони вже є вичерпні і не дозволяють в тій мірі, якій необхідно, утримувати місцеве господарство.
В цьогорічному бюджеті таки будуть деякі фінансові новації. Міський голова Володимир Дебой наголосив, що бюджет розвитку на дві тисячі тринадцятий рік передбачає фінансування соціально значимих проєктів, які працюватимуть на майбутнє Житомира.
Вже більш-менш бюджет зверстаний, тому що півтора місяці ми фактично ведемо обговорення в комісіях, і е, думки ну, десь сходяться до спільної, але ще є можливість його е, підкоригувати, в тому числі під ваші пропозиції. В зв'язку з цим я дякую Петру Юрійовичу.
Члени громадської ради внесли і свої практичні зауваження та доповнення. Приміром, активісти вважають, що окремим видатком слід передбачити озеленення Житомира та збереження здоров'я школярів обласного центру. Втім, проект бюджету члени громадської ради підтримали, а вже завтра остаточно його затверджуватимуть та прийматимуть рішення депутати міської ради на
Ми могли спрямувати саме на відновлення.
Однієї години.
засіданні сесії.
Але плідно, чітко.